В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і її ведучий Зорій Андрій. Сьогодні я розкажу про те, як винайшли авіацію. Точок зору про те, хто перший винайшов літаків, кілька. Кожна має своє право на існування. Американці називають батьками сучасного літака братів Орвіла та Уілбера Райт з їх флайером. У франкомовних країнах і Бразилії першим літаком вважається біплан чотирнадцять біс Альберто Сантос Дюмона. Крім того, є цілий ряд геніальних винахідників, які зробили свій внесок в історію цивільної авіації. Перший пілотований політ на літаку був офіційно зафіксований на початку двадцятого століття, але задумався про літальні апарати набагато раніше. Ще Леонардо да Вінчі виношував ідею спеціального пристрою, який здатний підійматися в повітря. Наукові прориви в цьому питанні відносяться до кінця вісімнадцятого століття і належать розуму англійського вченого і винахідника Джорджа Кейлі. Він опублікував кілька наукових праць за темою будівництва літальних апаратів та описав принцип польоту планера та літака, які згодом поклали початок розвитку авіації. А на цьому все. Всім гарного дня, слава Україні!